Всім привіт! Я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Мене звати Ірина, і в сьогоднішньому відео ми з вами подивимося мої процеси. Я покажу вам одну готову роботу і поговоримо про мої найближчі плани. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся, подивимося, що я маю в роботі, які цікаві процеси в мене на спицях. І подивимося та поговоримо про те, що ж я планую в'язати.
Так, показую вам, що у мене зараз на спицях. Це ось таке платтячко з візерунком сердечки. Так, я їх часто тут зробила, одне біля одного. Може, треба було, можливо, треба було між ними робити декілька петель, там три або більше відстань між ними, щоб була. Можливо, наступного разу, як буду в'язати, так і зроблю. Так, ось що в мене вже є. Я вив'язала вже отвори для шнурівки, вив'язала підрізи, закрила під горловинку і вже зняла на булавочки. Тобто спинка у мене вже повністю вся готова. І я вже перейшла до переду, вже в'яжу перед. Покажу, з чого в'яжу. Ага. З ось такої пряжі. Зараз фокусую вам. Alize Cotton Gold Hobby New. Це та ж сама Alize Cotton Gold, але менший моточок, менший метраж. п'ятдесят грам, сто шістдесят п'ять метрів, склад п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків акрил. Колір шістсот десять. Так, що у нас тут рекомендують по спицям? три з половиною — п'ять міліметрів. Я в'яжу на трьох міліметрах. Ось що в мене виходить. Рівне полотно. Дуже гарно. Але оце, знаєте, коли я вже дов'язала до горловини, подумала, як же я буду обробляти горловину і пройми. І зрозуміла, що, мабуть, треба було замість цього одинарного рису, тут і на поясі, в'язати треба було хустковою в'язкою, тому що мені було простіше тоді обробити горловину. А зараз я оце думаю, чи гачком її обробити, чи як. Ну, поки в'яжу перед, передню частину, то я ще думаю, як же мені вчинити з горловиною, як обробити.
То буду показувати вам уже процес, як буде йти далі, і що ж я там надумаю.
Підключаюся до вас показати готову роботу, і це сукня. Вона повністю готова, випрана. Ось така з сердечками. Вона не влазить повністю в кадр, тому я вам вставлю фото, аби ви могли подивитися, яка вона вийшла. Так, зробила я шнурівочки, пояс регулюється, і обробила все ж таки я горловину і пройми. Ось так вам покажу. Візерунком рис. Нічого вже не видумляла, обробила, мені здається, вийшло охайно. Ось так. Так, і основні її параметри – це довжина сімдесят п'ять сантиметрів, ширина ось тут знизу сорок п'ять, в районі поясу ширина тридцять два сантиметри, глибина пройми двадцять сантиметрів. В'язала я її з пряжі Alize Cotton Gold Hobby New, п'ятдесят грам, сто шістдесят п'ять метрів в ній. Витрата чотири моточка в мене пішло, навіть трошки залишилось. Тому ось таке гарненьке плаття ви можете зв'язати. Якщо вам потрібна схема ось таких сердечок, можете писати мені в коментарях або в інстаграм. Я залишу ссылочку під відео, і я вам надішлю. Хоча ця схемка є в загальному доступі, але якщо вам потрібно, то пишіть, з задоволенням поділюся з вами цією схемою. І взагалі, якщо є питання, пишіть, з задоволенням відповім.
Ну і перейдемо до моїх процесів. Я покажу, над чим я працюю, що у мене зараз в роботі. І в роботі в мене ось такий топ. Колір не можу я його піймати, тому я вам зроблю фото на дворі його, якого він кольору, <laughs> і покажу. Десь тут вставлю. Так, а зараз вставлю вам фото, яким я надихнулася. Я знайшла цей топ на Pinterest. Там є повний опис, але для пряжі Drops Paris. Описом я не користувалася, звідти я взяла тільки схему ось цих ось жгутиків. О, навіть ось цю доріжку я переробила по іншій схемі. Мені не подобалося, як вона виходила за схемою, ось ця з ажуром. І я зробила так, як я в'яжу завжди її. А ось цей візеруночок я взяла звідти. Так, в'яжу його по колу, розділяю ось такими виворотніми петлями, це дуже гарно виглядає ось так по боках. І в'яжеться він однаково з обох сторін. Ось так буде.
І зараз покажу, яку пряжу я для нього обрала. Обрала я пряжу Джинс Бамбу від YarnArt. Я давно хотіла її спробувати і ось подумала, що можна використати її для цього топу. Так, щось так засвічує. п'ятдесят грам сто п'ятдесят метрів, п'ятдесят відсотків бамбук, п'ятдесят відсотків поліакрил. Колір це номер сто п'ятнадцять. Рекомендують нам спиці три з половиною. Ну, не передається колір, він такий вам передається як лавандовий, а він більш в розовий так віддає. Так, і, і вже коли буде готова робота, тоді більш конкретно розкажу про нього, скільки набирала петель, бо ще не знаю, якої він буде довжини. Там він вкорочений, а я буду в'язати довжину більш класичну, тобто трошки довше. У мене чотири моточки таких, я сподіваюся, мені вистачить. Так, і перейдемо до наступної роботи. Це ось такий, ой, тут все запуталося зараз. Це ось такий також топ чи майка. Також вставляю вам фото, як він виглядає. Знайшла я і також його на Pinterest. О, такий моточок у мене, тому що я вже розпускала. В'язала я його по колу спочатку. Потім мені здалося, що дуже він великий виходить. Я розпустила. І мені якраз, я залишила його, точніше, до ранку подумати, чи розпускати, чи ні. І якраз ввечері мені знову трапилася ця фотографія, на якій було видно, що він в'яжеться все ж таки двома половинками. Тому що спочатку я не могла знайти, як він зв'язаний, ні фото, ні опису не знайшла, нічого. І на фото він зв'язаний напівпатентною резинкою, як мені здається, а я в'яжу лицьовою. Мені здається, виходить також непогано. Так, покажу вам зразочок. Я зв'язала зразочок. Ось так він виглядає. Після прання уже. Ось це знизу резиночка один на один, як вирівнялася, лицьова як змінилася. Так, а ось це напівпатентна резинка. Тобто на цій пряжі <laughs> вона ну ніяка не резинка, дуже розтягнуто. Тому я вирішила, що все ж таки буду в'язати лицьовою. Я не знайшла опису до цієї моделі, тому не знаю, з якої пряжі вона зв'язана. Тому я обрала пряжу Drops Safran.
Зараз покажу вам номерки кольорів. Так, ось така Drops Safran, сподіваюсь, правильно. Я користуюся цією пряжею вперше, це сто відсотків бавовна. Колір номер сімнадцять. І мені вона дуже сподобалася. Покажу різницю до прання і після. Ось така тонесенька ниточка. А після прання вона, бачите, як робиться? Вона розходиться в такі більш тонкіші ниточки і стає ось така гарна лицьова. Подивіться, як вона до прання виглядає. Так? Такі косі криві петельки. І ось після прання в'язала на тих самих спицях, тому я впевнена, що воно все вирівняється після прання. Так, це приберемо, щоб не заважало, і я вам покажу ось ці кольори, які я використовую для смужок. Так, ось такий у нас є зелене яблучко, колір тридцять один. Це вся пряжа Drops Safran. Світло-голубий такий, нуль п'ять колір. Також гарний дуже колір. Ось цей гарний такий. Колір тридцятий. Ой, так засвічує. Так. І ось такий червоний, дев'ятнадцятий колір. Оцей червоний, до речі, такий гарний. Ось так добре передається. Ні, все одно засвічує. Я б з такого червоненького зв'язала б щось собі. Дуже сподобався. Так, принесла вам показати мої найближчі плани, що планую в'язати. І почнемо ми з цих шапочок. Я в'яжу ось такі шапочки для діток. Це вже попрана шапочка, заблокована, ось так вона гарно виглядає, з такими вушками миленькими. А цю я тільки но зв'язала, вона тільки зі спиць. І я думаю, що ось ця шапочка, я її залишу без вушок.
Зараз ближче покажу. Ось такі вони. Це звичайна шапочка біні на весну-осінь, але з подвійним шаром на вушках. О, тут уже щось причепилося. З подвійним таким шаром на вушках. У моєї донечки є така шапочка, ми її відносили два сезони, прекрасно вони виглядають. В доні з вушками. І наступну я буду в'язати ось таким кольором, дев'яносто перший. В'яжу я із YarnArt Jeans в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів, ні, сто шістдесят метрів, п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, сорок п'ять відсотків акрил. Колір неймовірний. Я так давно вже хочу з нього почати шапочку, але не було часу. А ось дійшли руки, буду в'язати. Так, і далі, що я планую, буде ще один топ. Маєчка, топ з ось такої пряжі Gazzal Baby Cotton. В п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів, це шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків акрил. Колір тридцять чотири тридцять один. Мені дуже подобається ця пряжа, вона неймовірно така м'якесенька. В мене є майка з такої пряжі зв'язана. І ось буду в'язати ще одну. Спиці рекомендують три-чотири міліметри, я буду в'язати на трьох міліметрах. Вставлю вам фото, яку маєчку я хочу почати. Ще не розпочинала, але думаю, що ось це буде найближчим процесом. І останній процес під питанням, не знаю, чи почну я його вже наступного тижня, але хочу розпочати з ось такої пряжі Alize Baby Best. Так відсвічує. Alize Baby Best. Це акрил, сто грам двісті сорок метрів. І це колір вісімсот п'ятдесят перший. Склад дев'яносто відсотків акрил, десять відсотків бамбук. Вона така м'якенька, класна. Я в'язала з неї жилети для діток, але я сама не носила нічого з цієї пряжі, тому не знаю, як вона в носці, але в'язати мені нею дуже подобається. І ось планую жилет з карманчиками. Хочеться мені жилет з карманами. І чому я його не розпочинаю, я ще не знаю, як він має виглядати. Я ще не намалювала собі, але я уявляю, що це має бути жилет з карманчиками, хочеться спробувати. Тому ось такі мої найближчі плани, і подивимося, що ж з цього я розпочну. Вже в наступному відео я вам покажу свої процеси, як продвигається. Ну що ж, а на цьому я своє відео буду завершувати. Зустрінемось з вами в наступних відео. Сподіваюсь, обов'язково щось із цього розпочну.
А що, як буде продвигатися, ми з вами подивимося вже в наступних відео. На цьому все і до зустрічі!